Це помилка. Дитячі зубчики важливі не тільки для пережовування їжі, так само і для формування постійних зубів. Якщо молочний зуб не лікувати, це може вплинути на процес формування постійного зуба. Завдяки сучасним технологіям і знеболювальними методиками дитяча стоматологія стала комфортнішою. Лікар може підібрати найкращий знеболюючий препарат для вашої дитини. Візити до стоматолога потрібні навіть для молочних зубів. Профілактичні огляди допомагають виявити причини та запобігти ускладненням. Діти можуть спокійно ставитися до лікування, якщо їм все чітко розказати, показати, зробити комфортну атмосферу. Біль у молочному зубчику – це вже проблема. Запалення, карієс – це все може спричинити до серйозних ускладнень.